Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог, і це прогноз для вас на період із 22 по 28 квітня. Цей тиждень буде дуже важливий, адже ми будемо отримувати результати нашої роботи за попередні півроку. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете писати мені в Дірект Інстаграм. А зараз дякую за ваші лайки та коментарі і почнемо із понеділка, 22 квітня. Буде діяти 14-та місячна доба. В цей період місяць знаходиться в знаці Терези, знак, який відповідає за гармонію, ним управляє Венера. Ми вже можемо відчувати наростаючу енергію перед повним місяцем. Цього дня ми ще відчуваємо взаємодію між Юпітером та Ураном як періодом інновацій, змін наших планів та практично всіх сфер життя. Детальне відео про цю подію вже є на моєму каналі, посилання залишу під цим відео в описі. Юпітер та Уран будуть робити гармонійний аспект до Марсу, планети активних дій та ініціативи. Тож це сприятливо для того, щоб ми приймали важливі рішення, почали діяти для того, щоб змінити своє життя на краще. Сприятливі зустрічі із друзями, вивчати щось нове. Оскільки місяць буде поблизу кармічного місячного вузла, що відповідає за наш попередній досвід, то це може бути підтримка із минулого або людей, або завдяки нашим навичкам та інформації. Коли Марс у гармонійному аспекті до Юпітеру, то це вказує на успіх у справах, що націлені на благородність, зростає наш ентузіазм і є сили досягати своїх амбіційних цілей, є можливість знайти впливових покровителів, також познайомитися із статусними людьми і розширити сферу свого впливу. До середи Меркурій знаходиться в стоянні, тобто він призупиняє свою швидкість перед розворотом 25 квітня в прямий рух. В цей період можливі ситуації, коли треба буде кудись їхати, інтенсивно думати, більше спілкуватися, піднімаються питання документів та всієї паперової справи. Починає діяти напружений аспект квадратури між Сонцем та Плутоном. Сонце – це прояв нашого «я», а Плутон – це планета-бульдозер знаків зодіаку, тож можливі напружені обставини. Важливо не втягувати себе в конфлікти із керівництвом та впливовими людьми. Ми будемо під впливом 14-ї місячної доби, символом якої є труба. І, не дивлячись на напружені аспекти, це дуже потужний енергетично день. Розпочаті цього дня хороші справи мають більше шансів на вдале завершення. І день сприятливий для початку нових справ та укладання великих угод. Саме завдяки напруженим аспектам ми можемо відчувати невдоволення, і це буде спонукати нас на рішучі дії. Цього дня сприятливим буде консультація юристів, соціологів та психологів, а також прикрашати простір, робити щось разом із своїми партнерами. У вівторок, 23 квітня, буде досить напружений день, адже практично весь день місяць буде без курсу. Із 2 години ночі 25 хвилин і до 18:20 вечора місяць буде без курсу, тобто в цей період не варто починати нові справи, вони можуть мати непередбачуваний для нас результат або ж просто не дійти до свого логічного завершення. Тим більше, що буде діяти напружена 15-та місячна доба.
А вже після 18:21 місяць буде переходити в знак Скорпіон. Це досить емоційний день, адже до суботи включно буде напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Кармічний місячний вузол Раху буде у з'єднанні із Меркурієм, який зараз ретроградний, тож може бути переоцінка наших планів, а також це може бути новим етапом у навчанні. Венера, що відповідає за наші взаємовідносини та фінанси, буде в руйнівному градусі Овну. Також вказує на напруженість дня. Коли Сонце в напруженому аспекті до Плутону, то загострюється питання влади та впливу, можливі загострення і військових конфліктів, а також труднощі і кризові ситуації, вистояти в яких допоможе сила волі та витримка. В цей період Марс у з'єднанні із Нептуном, а це період, коли зростає наша інтуїція, і якщо не занурюватися в ілюзії, то можна втілити в життя свої мрії. Можливі також і імпульсивні дії під впливом емоцій, сприятливо займатися благодійністю і варто бути уважними на дорогах. Символом 15-ї місячної доби є змій. Не рекомендується цей період починати нові справи, а варто завершувати раніше розпочате і підбивати підсумки. А коли місяць знаходиться в знаці Скорпіон, сприятливо спілкуватися із представниками цього знаку, може зростати наша інтуїція та здатність розуміти приховане. Можна розвивати свої надприродні здібності, а також розкривати таємниці. В цей період можна знайти втрачені речі та зниклих людей. 24 квітня настає магічна дата. Буде 24.04.24. В цей період о 2 годині ночі 49 хвилин починає діяти повний місяць, тобто це період, коли ми зможемо отримати результати за свою роботу. В яких сферах для кожного знаку зодіаку я вже розписала, буде діяти місяць, в описі під цим відео залишу посилання. Місяць залишається в знаці Скорпіон, саме для скорпіонів буде повний місяць в їхньому першому секторі. Буде діяти 16-та місячна доба. В цей період на небі формується так званий тау-квадрат, коли Сонце буде в точному аспекті квадратури до Плутону, місяць також буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону, і, звісно ж, в період повного місяця Сонце навпроти місяця. Тож це період, коли ми будемо мати дуже багато енергії для того, щоб втілити в життя все, що раніше не вдалося. Це період, коли починає після повні буде спадати місяць, тож ми можемо зробити роботу над помилками, отримати результати, і якщо щось нас не влаштовує, то щось підкоригувати. Цього дня буде гармонійний аспект між Сатурном, що відповідає за закон, порядок, відповідальність, і Ураном. Це планети, які є управителями Водолію, знаку свободи. Тож завдяки нашим конструктивним діям ми зможемо змінити світ на краще. Коли буде об'єднання інновацій та раціоналізму, то буде успішна реалізація всього задуманого.
Аспект може вказувати і на переорганізацію старого, те, що нам вже давно зрозуміло і відомо, на більш нове, інноваційне і креативне. Також це можуть бути зміни в законах. Вони будуть сприятливими для покращення наших умов життя, адже Уран зараз знаходиться в знаці Телець, і це буде переорганізація, яка націлена на фінансову сферу, а також на все, що дає нам комфорт і затишок, на матеріальні блага. Цього дня сильно зростає наша інтуїція і можуть бути віщі сни. Буде діяти енергія 16-ї місячної доби, символом якої є голуб. Це період кардинальних рішень, творчих змін та нових ідей. В цей період не варто починати нові справи, ми починаємо робити роботу над помилками і отримувати результати за свою роботу. До п'ятниці буде діяти напружений аспект між Венерою та Плутоном, коли загострюються конфлікти, може прийти ясність в темах взаємовідносин та фінансів. Буде й гармонійний аспект між Плутоном та Марсом, планетами, які відповідають за ініціативу, за велику відповідальність перед великими масами людей. В цей період може зростати наша цілеспрямованість, енергія для досягнення цілей, а будь-які труднощі вони будуть лише трампліном у досягненні цілей. У четвер, 25 квітня, буде діяти 17-та місячна доба, і місяць продовжує залишатися в знаці Скорпіон, що буде давати нам бажання проводити власні розслідування, більше аналізувати, а також може підвищуватися наша недовіра, підозрілість. Юпітер буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну. Юпітер – планета удачі, планета, яка все розширює, а Юпітер – це наші мрії, фантазії, віра. Тож буде підтримка наших амбіційних планів, важливо вірити в те, що вони реалізуються. Зростає наша інтуїція та оптимізм, і це допоможе нам досягти успіху. В певний період часу місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, але в протистоянні до Урану і Юпітеру. Тож можуть бути ситуації загострення нашої імпульсивності. Тож варто слідкувати за своїм емоційним фоном. Можливо, цей період також і інсайти. Починати щось зарано, адже буде спадати енергія, і наша задача лише аналізувати. Тим більше, що Меркурій в стоянні, він ще не набрав великої швидкості, тож можливі обмани або ж самообмани. Можлива затримка інформації, затори на дорогах або ж поломки техніки. Ми будемо під впливом енергії 17-ї місячної доби, символом якої є виноградні грона. Це сприятливий період для колективного обговорення та ділових зустрічей. У п'ятницю, 26 квітня, місяць переходить в знак Стрілець. І з 2 години 18 хвилин і до 4 години ранку 37 хвилин буде місяць без курсу. Важливих справ ми не починаємо. Буде діяти 18-та місячна доба.
символом якої є дзеркало. В цей період ми підбиваємо підсумки і завершуємо поточні справи. Сприятливо позбавлятися всього непотрібного і віддавати борги. Весь тиждень до суботи зберігається дія гармонійного аспекту між Марсом та Ураном, коли зростає наше бажання до змін, оновлення та свободи. А в період спадаючого місяця це також сприятливий період, коли ми позбавляємося негативу, всього непотрібного. Це період кардинальних змін. Сприятливо в цей час в свою роботу, в свою діяльність впроваджувати щось нове, креативне, нові технології та нестандартно мислити. В суботу, 27 квітня, місяць продовжує бути в знаці Стрілець, буде діяти енергія напруженої 19-ї місячної доби. Її символом є паутина. В цей день ми можемо відрізнити свої думки від нав'язаних стороннім впливом. Варто бути в цей період пильними і не укладати ніяких угод, бути обережними із новими ідеями. У неділю, 28 квітня, буде 20-та місячна доба, із 12 години 39 хвилин місяць буде переходити в знак Козеріг, а до цього часу із 10 години 32 хвилин і до 12:38 місяць без курсу. Хороший період для того, щоб побути на природі, а також планувати свої справи на тиждень вперед. Займатися йогою, побути на самоті. Енергетика цієї доби може давати силу для духовної еволюції та прозріння. Сприятливими будуть поїздка в гори або ж заняття альпінізмом, робота на земельній ділянці. Сприятливим буде відвідати своїх родичів, старших за віком. Весь тиждень нам буде сприяти нова енергія від з'єднання Юпітеру та Урану. Це будуть нові можливості, нові перспективи, а також гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном, коли ми будемо більш гнучко адаптуватися до кардинальних змін у житті. Бажаю вам чудового тижня, реалізації ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео.